Привіт, рада вас бачити. До нас у редакцію надійшла ще одна історія, і я хочу вам її зачитати. Весілля – це завжди свято, але моє весілля мені запам'ятається як знищення стосунків між нашими батьками. Одразу після того, як ми оголосили з хлопцем, що одружуємось, наші батьки домовились, що витрати на свято поділять порівну. Але мої батьки всю організацію довірили сватам. Вони молодші й до того ж самі погодилися всім керувати. Свято пройшло справді чудово. Гості були задоволені, ми з чоловіком щасливі, а батьки раділи. Після того, як ми одружились, я переїхала жити до свекра і свекрухи. Вони мали двоповерховий будинок, який згодом мав перейти мені та чоловікові. Він був єдиним сином у родині. Але через 2 дні я випадково почула, як моя свекруха розмовляла по телефону зі своєю подругою. Уявляєш, вони навіть не зрозуміли, що ми заплатили менше. Можна було б їх обманути ще на кілька тисяч гривень. Їм головне було, щоб доця чим швидше вискочила заміж. Та й не говори. Далі мені більше нічого не потрібно було слухати. Ось, значить, що насправді вони думають про мене та мою сім'ю. Як так можна було почати відносини з новими родичами? Ввечері я про все розповіла чоловікові, він не став ховатися від батьків і сказав, що знає про їхній обман. Свекруха спочатку намагалася відмовлятися від своїх слів, та було марно, я точно знала, що чула. «Так це ж для вас, хіба ж я заберу ці гроші з собою в могилу?» – нарешті зізналася вона. Жах, вона ще й виправдовувала свій вчинок. Зараз я навіть не знаю, як нам після такого мешкати з ними під одним дахом. Я навіть говорила з чоловіком про те, щоб переїхати на найману квартиру або ж взяти кредит на власне житло. Між нами більше не може бути жодної довіри. Ну, а ви в коментарях пишіть свої думки, як ви вважаєте, чи справді батьки нареченого тут не мали рації.